Дай Боже всім здоров'я, здоров'я рідним. І я бажаю всім наснаги на добрі справи. Якщо ми будемо робити кожен маленьку добру справу, у нас буде успішна країна.
Україні найголовніше миру, щастя, добра, щоб всі були щасливі і здорові, і щоб ми жили в мирній країні. Це найголовніше зараз.
Бажаю Україні чесності і трудолюбства.
Я гадаю, що найголовніше для нашої країни – це мир.
З нагоди прийдешнього нового року хочеться побажати щастя насамперед всім людям, миру на нашій землі, це зараз дуже актуально, світлих днів радісних, щоб ми були більш людяніші, більш добріші, допомагали один одному і щоб все у нас було якомога найкраще в новому році.
Желаю победы. Мы все верим в то, что победят.
Пожелаю терпения и здоровья, это самое главное, и удачи.
Всього найкращого нашій країні.
Благополуччя, наснаги, кохання.
Щоб вірили, що все буде добре в нашій країні.
І всіх вітаємо з наступаючим Новим роком. Бажаємо в новому році здоров'я, благополуччя, добробуту і миру. Для наших захисників, по-перше, що триматися, тримати оборону з вірою в нашу державу і, ну, звичайно, з вірою про те, що ми їм всі дуже вдячні і ми їх всіх чекаємо.
Насамперед хочеться побажати Україні миру, щоб не відбувалося всяких суперечок насамперед. Багато успіхів і щоб побільше сміялися, а не ходили засмученими. Гарного Нового року і Різдва Христового.
Щоб настав нарешті мир і ми змогли зажити тим життям, яким мріяли завжди історично. Наша культура, наші люди дуже прекрасні. Я сподіваюся, що цей новий рік принесе великі зміни в нашій країні.